Добрий день, дітки! Сьогодні у нас малювання. Послухайте загадку, що ми будемо малювати. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. А вже наостанку в масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будемо частувати. Як ви здогадалися, це у нас що? Варенички. Ось вони такі гарні варенички. Ви знаєте, дітки, що на свята, на святвечір у нас в Україні люди готують варенички. Варенички можуть бути з різною начиночкою. І з картоплею, і з капустою, і з вишнями, і з сливами. Так, ми сьогодні з вами ось намалюємо ось такі варенички. Що нам потрібно? Фарби, пензлик, білий папір. Спочатку ми будемо малювати ось таку миску. Беремо коричневий колір. Так, і малюємо таку мисочку. Ось. Зафарбовуємо її. Так. Зафарбовуємо гарненько. Мисочка підсохне, можна її розмалювати, можна <clears throat> намалювати, щоб вона була у нас гарна. А зверху, дітки, у мисочці ми будемо малювати варенички. Беремо жовтий колір. Так, підправимо трошки для вареничків. Так, мисочка у нас коричнева. Візьмемо жовтий колір. Варенички у нас що? Похожі на овали. Але ще у нас є, ось беремо жовтий колір. Так, і малюємо ось такі варенички. Ось в мисочці. Ось намалювали один. І зверху робимо ось таку хвилясту лінію, дітки. Ось. Показуємо, що це варенички. І так малюємо цілу мисочку вареничків. Так. Ось. Ще один овал намалюємо. Зафарбували і робимо ось такі. Так.
Гарні варенички у нас. Так. Ось, можна і зверху ще намалювати тут овал. Ось так. Вареничок. Тому що вареничків повна мисочка. Так. Так, намалювали. І після можна розмалювати мисочку нашу, щоб вона в нас була гарненька, ми намалюємо квіточку і з листочками ось посерединці. Ось ми вже малювали квіточки. Прикладаємо нашого пензлика. Так, і листочки зелененькі. Ось. Так. Ось такий малюночок у нас получився. Наші смачні варенички. Все, дітки, малюйте. До побачення.